Швидко минає час, змінюється життя, та незмінною залишається дорога, яка з'єднує в єдине вчора, сьогодні і завтра. Така ж дорога веде до закладу освіти, чиї життя і долі об'єднувала і об'єднує колишня школа номер сім, колишня гуманітарна гімназія, а нині Рівненський ліцей номер сім. Щороку на початку лютого місяця додається нова сторінка до історії нашого закладу. У лютому дві тисячі двадцять третього року йому виповнюється сімдесят дев'ять років. Наш заклад освіти має не тільки багате минуле, творче сучасне, а й широкі перспективи розвитку у майбутньому. У нашому закладі переплітаються багаторічні традиції та сучасні методики навчання та виховання. Завжди існувала тісна співпраця з випускниками та батьками. Наш ліцей є закладом, який працює на результат, де учні здобувають впевненість у своїх силах, розкривають свої здібності і таланти і пишаються тим, що навчаються в одному з найкращих закладів освіти міста. А ще впродовж сімдесяти дев'яти років наш заклад згуртовував колектив висококваліфікованих вчителів, майстрів своєї справи. Не дивно, що кожного року їх учні стають призерами міських, обласних і всеукраїнських олімпіад. Серед бурхливого моря життя ми багато про що забуваємо, губимо, хоча воно мало для нас вирішальне значення. А ось про школу пам'ятаємо завжди. В нашій школі майже вісімдесят років навчались та зростали юні українці, які згодом ставали нашими випускниками, гордістю нашого закладу. Нашого цвіту по всьому світу, говорить народна мудрість. Випускники закладу – люди різних професій, смаків, уподобань, які проживають у багатьох куточках нашої планети. В чому ми переконані на сто відсотків, так це в тому, що де б не працювали наші випускники, від інших їх завжди відрізняє пошук, експеримент та новаторство. А сьогодні, під час війни в Україні, випускники закладу зі зброєю у руках відстоюють цілісність та незалежність нашої держави. Цьогорічний день народження закладу ми зустрічаємо у складний воєнний час, коли учні та учителі закладу вимушені перебувати у бомбосховищі, а навчання іноді проходить дистанційно.
Але наші Зе Се У щодня героїчно звільняють рідну землю. І наша надія на те, що перемога буде за нами, міцнішає і міцнішає. Ми віримо, що наступного року, вже ювілейний вісімдесятий день народження нашого закладу, ми зустрінемо у вільній країні. Адже немає у світі кайданів, які зможуть скувати наш вільний український дух. Дай Боже нам усім миру та спокою, добра та щастя, креативних рішень та творчих здобутків. Світлого майбутнього тобі, наша шкільна домівка.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, наче ж як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.
Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.